Нашого ефіру кулінарну експертку Ірину Рудневську. Бачите, я вже взяла собі на озброєння рукавички, аби допомагати їй сьогодні готувати, квасити і солити огірки. Доброго ранку, пані Ірино. Як завжди, раді вас бачити у нашому ефірі.
Доброго раночку, доброго раночку. А головне, мої улюблені огірочки, які, до речі, це самий улюблений мій овоч.
Більше, ніж помідори? Ну все.
Насправді так, насправді так, більше, ніж помідори. І е, я вирощую найбільшу кількість саме огірків, тому що я сама вирощую, в мене свій город, так, і я вирощую огірочки.
Ви вирощуєте, стоп, у вас свій город. Ну, супер.
І тому в мене є і ранні, і пізні, і протягом літа весь час вони в мене є, і я їх готую різними рецептами.
Так, тоді перше запитання. Які огірки найкраще підходять для того, аби консервувати і солити?
Найкраще підходять домашні <laughs> зі свого городу, але насправді можна придбати і на базарі огірочки. Найголовніше, щоб зірвані вони були не більше доби. Якщо ми хочемо їх приготувати, ми маємо знати, якщо ми прийшли до бабусі, вона каже, мої домашні огірочки.
Угу.
Тому важливо ось цей момент не пропустити, не більше доби, як вони зірвані.
Не більше доби, аби вони не були потім якими?
Тому що вони потім будуть м'якенькі, вони будуть пустенькі всередині, як говорять про чесничок і так далі.
В'ялі, да? Угу.
Але номер один, що ми маємо зробити, огірочки перед тим, як якщо ви не зірвали їх з городу і не складаєте в баночки, то номер один, ми маємо їх замочити на дві-три години в лідяній воді. Навіть льоду туди накидати, всього такого, щоб вони там, знаєте, такий кріомасаж <laughs> отримали чи ванну. І, і тоді це номер один, щоб вони були хрумкими.
Ще таке питання. Огірки бувають іноді, знаєте, ось тут і тут на кінчиках гіркі. Як цього уникнути?
Так.
Просто обрізаємо?
Е, якщо ви вже придбали і вони гіркі, то ніяк. <laughs> А якщо, а якщо е, наші глядачі їх вирощують, то вони все прекрасно знають, е, достатньо гарно поливати.
Отож.
Це говорить і свідчить про те, що дуже мало водички.
Угу.
Так, сьогодні ми готуємо дуже крутий рецепт.
Угу.
Це називають їх, в принципі, пікулі.
Ось такі будуть, так?
Да, пікулі. Ось така, така чудова назва.
Так. Гляньте.
Що це таке? Це ще називають їх такі бутербродні, або е, бургерні, або хот-дожні.
Угу.
Ну, тобто ці огірочки використовують в поширеній мережі в бургерах. І тому е, їх можна навіть в піцу, я знаю, що ці огірочки використовують. Тому е, вони не потребують додаткової стерилізації, то що завжди ми ставимо в банку, банки ставимо в кастрюлю, кастрюлю потім кип'ятим п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин і так далі.
Угу. Да, да.
Це дуже простий рецепт, нам потрібні тільки огірки, чесник, до речі, тут не потрібен. Я розповім рецепт на кілограм, а приготую таку маленьку баночку, і ми з вами спробуємо.
Я б хотіла звернути увагу наших глядачів, яким чином ви саме ріжете огірки, що не потрібно це робити дуже тоненько, правильно?
Так, так.
Це має бути ось е, приблизно так, пів сантиметра, сантиметр.
п'ять, п'ять десь міліметрів, да, пів сантиметра.
Угу.
Але е, якщо ви плануєте використовувати, наші глядачі планують використовувати Це в хот-догах, наприклад, а не для салата, для м'яса, для всіляких таких додатків. То можна на мандоліні дуже тонко тоді нарізати.
Угу.
І такий варіант буде дуже круто лягати саме в хот-дог.
Вони не розлізуться?
Вони не розлізуться, вони будуть тримати е, свою форму. Що нам потрібно насправді? Ось давайте я вас попрошу робити паралельно е, наш маринад, тому що в даному випадку ми їх маринуємо, а не малосолимо.
Так. Давайте. Так.
Е, да.
Для маринаду нам потрібно оцет.
Для маринаду нам потрібно оцет, половинку десь виливайте. Насправді на один кілограм огірків нам потрібно сто мілілітрів оцту.
Добре.
Це якщо звичайний, столовий. А якщо в мене ось такий яблучний або винний, то ми вже знаємо, що нам треба на п'ятдесят відсотків більше.
Так.
Тобто, якщо у вас, так як і в мене, яблучний, то на кілограм сто п'ятдесят мілілітрів оцту. Далі, далі ми додаємо цукор, сіль.
Цукор, сіль у нас, так?
Цукру нам потрібно чотири столові ложки, але зараз ми половину порції, дві ми додаємо.
Добре.
Угу. І солі одну столову ложку. Бо дуже часто цей рецепт, коли готують господині, вони засолюють, потім промивають огірки, і вони потім недостатньо, недостатньо солоні, як на е, мій смак. Тому я спрощую цей крок і дуже швиденько прискорюємося. І є.
Так, окрім того, у нас є ще спеції різні.
Є ще спеції. Ось тут, як я вже сказала, чесник я не додаю, але mm-hmm. якщо ви прям фанати чеснику і хочете чесниковий смак огірків, кріп і чесник і огірок, це ж взагалі весілля, таке класика.
Класика така.
Да. Тому ви можете використовувати сухий чесник, і це буде також дуже смачно.
А ви не додаєте чесник, бо вам не подобається, чи тут не пасуватиме просто?
А в... Мені здається, що саме в цій композиції він трішки зайвий, тому що я використовую ось такі пелюстки чилі, але тут за смаком, можете просто ось так на кінчику, ось так додаємо чилі.
Угу. Так. Так, це у нас куркума далі, так?
Пелюстки. Можна, так, можна додати ще, до речі, чилі, звичайний чилі, ну, хто любить гостреньке, той може свіжий чилі використати.
Хто любить гостреньке, так.
Я використовую куркуму, це обов'язкова умова, тому що вона, ось бачите, і дає колір огіркам, і насиченість, і це буде такий пікантний післясмак.
Угу. Так. Угу.
І е, я хочу ще додати в даному випадку ось гірчицю.
Суха гірчичка, зерна.
Суха гірчиця.
Угу.
Якщо не знайдете, бо я знаю, що певний час була прям проблема знайти суху гірчицю, ви можете використовувати французьку в зернах. Це вже гарно пахне, правда?
Ммм, як так, неймовірно.
Тому я пропоную наступний крок, який вас також може, до речі, здивувати, тому що ми маємо, лишайте ложечку, це все, та-дам, проварити.
Угу.
Вмикаємо.
Так, скільки варимо?
Варимо е, наш ось цей маринад трішечки, щоб він прогрівся. І, як не дивно, запускаємо туди ось ці наші огірочки з цибулькою.
Угу. Як довго їх треба буде варити?
Варимо ми їх буквально п'ять хвилин, щоб вони стали м'якенькими. Вони пустять сік, і потім ми їх розкладаємо в банки.
Тобто...
Банки мають бути стерилізовані, але стерилізовані банки, коли ми їх простерилізували, мають пройти дуже короткий е, е, часу, дуже мало, для того, щоб вони туди нічого не набрали собі.
Угу. Так.
Тобто ось ці огірочки тепер висипаємо в маринад і, як то кажуть, припускаємо.
А ви рахували, скільки рецептів огірків ви знаєте, пані Ірино?
Навіть не можу сказати і відповісти на це питання, тому що в моїй родині ми дуже полюбляємо ось ці малосольні огірочки, які самі перші.
Угу. Так, так, так.
І ці самі перші огірочки я роблю на газованій мінералці.
Угу.
Мені здається, ми вже робили в студії цей рецепт. Дуже смачні, дуже швидкі, буквально за ніч вони готові, хрумтять, неймовірно ароматні і так далі. Але для, на зиму такий варіант, він не дуже зручний.
Угу.
Тому що взим, ми маємо зберігати це в холоді, а як ми знаємо, наші холодильники наразі ну, не можуть сприйняти таку кількість. Тому ми маємо маринувати, так як маринувала бабуся. І це бабусин рецепт, мені здається, він найсмачніший, бо це ну, така пам'ять дитинства. Але зараз є ще варіанти, коли на базарах продають оці бочкові.
Так, так, квашені так звані.
І в мене квашені, да, бочкові. І е, ось тут, насправді, в мене був е, на нашій овочевій базі е, дідулька, дуже такий вже старенький, носій того рецепту.
Угу.
І ось коли він готував, і саме на той базі можливо було придбати ось ті найсмачніші огірочки. А зараз намагаються відтворити ці всі рецепти, і для того, щоб створити ой, от той смак після смак бочкового відчуття, роблять з борошном.
З борошном?
З борошном. І борошно – це продукт бродіння.
Мені зараз це складно уявити. Так.
Відбувається у нас бродіння, і таким чином набувають вони ось того ферментованого смаку. Так, тому я гірчиця ми використали в зернах. Іноді використовують гірчицю у порошку, також воно дає свій варіант. Ось дивіться вже, скільки в нас рідини насправді багато вже в нас з'явилося. Тому ми беремо баночку, краще ось так, щоб нічого, а пахнуть.
Неймовірно. Ну вони ж так можуть всю зиму, правильно простояти, в принципі?
Ось ці огірочки, стерилізована баночка, вони вже проварились. Ми їх вкладаємо в баночку щільненько, заливаємо цією рідиною.
Угу.
Зараз, зараз, зараз. І е, вони будуть готові, правда, за два тижні.
Ага, їм треба промаринуватися зараз так гарненько.
Їм потрібно, та, і чим довше вони будуть стояти, тим більше смаку вони будуть набирати. Тому ось таким чином Я вже зробила зарані, бо в мене завжди є огірочки, і мені здається, що це дуже такий цікавий варіант, який точно наші глядачі, ну, мало де зустрічали, або якщо зустрічали, то навряд чи ще готували.
Угу.
Ось таким чином доливаємо рідиною. Якщо не вистачило рідини, нічого страшного, зараз вони, коли ми їх перевернемо, вони, в принципі, дадуть ще рідину. Тобто ось таким чином ми тепер маємо їх закрити, перегорнути на рушничок, як це робила наша бабушка і бабушка.
Угу. Мама і бабуся, так.
І ось так. І накрити, і окутати.
Угу.
І ретельно ось так укутати і лишити до повного вистигання.
Пані Ірино, які комбінації з огірками для вас є збоченням? Я скажу відверто, нещодавно куштувала там е, огірки, закручені в кетчупи, огірки з лимоном. Ну, мені не зайшло з лимоном, знаєте?
А, я навіть зустрічала огірки з апельсином.
Серйозно?
І я не розумію взагалі, бо для мене огірок це ну, трошечки інше.
Угу.
Але от солоний огірок з медом для мене це вже стало якоюсь класикою.
Це божественно, привіт.
Олеся, я на огірочки.
Я прийшла на, на аромати. Такі, причому вже відчувається е, суміш чесника і огірка.
А чесника нема.
Чесника тут у нас нема.
А мені от пахне чесником.
А знаєте, чим куркумою це вам пахне?
Можливо.
Так, дівчатка, тримайте,
О, бачите, я вчасно прийшла.
Дякуємо.
серветочки є, а тепер просто відчуйте, як це смачно. Ну, по-перше.
Е, мені не можна, мені не можна казати куштуй, бо я зараз заберу цю банку і скажу до завтра.
Так, Олесю, ти як фанат огірків, ти перша.
А ну спробуйте, щоб наші глядачі зрозуміли, чи варто це готувати.
Слухайте, воно, воно так ароматно пахне, воно так мені смачно пахне. Єдине, що я зараз боюсь, що воно
Обережно.
Ми можемо розрізати.
наляпає трішки, але
Так.
ну хіба це не смак богів?
У мене навіть не виникає запитання, варто чи не варто. Однозначно варто. Готуйте, тим паче, це легко. Погодьтеся, це не найскладніший рецепт навіть для тих, хто не дуже
Це дуже смачно.
Абсолютно, абсолютно.
вміє гарно готувати.
Не потрібно довго з ним танцювати, як ви побачили, скільки десять хвилин, і, в принципі, баночка готова. Трішки більше часу, і все, і зима, зекономили кошти, і смакота домашня на столі.
Ще й в бургери, і в хот-доги, як ви розповіли, і в піцу. Там буде рецептів сила селена, вам на всю зиму вистачить.
Друзі, готуйте, дивіться Київ двадцять чотири. Ми бачите і про серйозне, і про те, що зараз на часі. На часі в нас точно огірки і щось смачне з огірків. Потім придумаємо, про що ще ми можемо розказати. Дякуємо, Ірино.
Дякуємо вам, дякуємо вам велико.
Дякую вам.
Ірина Рудневська, кулінарна експертка і наша улюблена гостя Київ двадцять чотири, сьогодні була разом з нами. Ось розказала такий класний рецепт, як швидко і дуже смачно замаринувати огірки.
А ми побачимося завтра. Не перемикайтеся, тому що зараз вам точно на часі вітати наступного нашого колегу.
До зустрічі!
І ви знаєте з чим.
Слава Соломка іменинник сьогодні.